Мирного неба всім нам на цілій нашій землі. Всім, для всіх стран мирного неба. І подумайте, будь ласка, кого дуже хвилює кохання, наше почуття. Задайте питання своє, подумайте, і ми побачимо, що нас чекає в коханні на одну карту. Уф. Вийшов мужчина, котрий дуже бажає і дуже хоче стосунків. І той мужчина багато думає, багато розмислює, коли і як створити з вами сім'ю. Хоче бути рядом, бо дуже вас бажає страсті. Чи буде з того? І ваше питання має відповідь так. Все буде так, як ви помислили і побажали собі, коли задавали питання собі. Ви отримали відповідь так. Всі ключики. Сьогодні такий день, коли дуже все приносить велику радість. Дякую. До зустрічі!